Отже, як роблять вино в нас, показано на простенькій схемочці. Спочатку ягідки відділяють від гілочок, адже гілочка дає гірчинку. Саме для наших вин вона не підходить, це більше стосується грузинських. Там оця от пікантність дуже цінується. Згодом ягідки засипають у барабан, де завдяки резиновим грушкам вони тендітно чавляться, щоб не пошкодити кісточку. Кісточка відділяється, і ми робимо з неї нашу натуральну косметику Чизай Beauty Lab. Тобто Шато Чизай – це вже не лише про внутрішню красу, а й про зовнішню також. Згодом сусло переміщуємо до ємності, де відбувається ферментація, або, простіше кажучи, бродіння. Якщо це червоне вино, воно бродить саме по собі за рахунок дріжджів на шкірочці. Якщо біле, там шкірки немає, додаємо спеціальну культуру винних дріжджів. Закуповуємо з Франції. Коли ферментація завершилась, виноматеріал відділяють від осаду та переміщують до нейтральної ємності. Тобто це в нас первинне виробництво, те, що в Росієві, вторинне, те, що в нас. Після нейтральної ємності виноматеріал фільтрують, і тут у нього два шляхи. Перший – потрапляння в бочку. В бочку у нас потрапляють вина, що мають потенціал до витримки. Якщо вино побуло в бочці е, менше шести місяців, таке називають відпочилим. Якщо більше – витриманим. А якщо більше ніж півтора року, то такі вина величають марочними. Це вино розливають у пляшку і закорковують на корок. Використовуємо корок з піренейського скельного дуба, так і називають корковий дуб. У збільшеному вигляді корок можна побачити на стенді. Там такі чорні цяточки, це для того, щоб вино отримувало е, свою мікродозу кисню. Процес називається мікрооксидація. Адже такі вина мають потенціал довго зберігатися, ставати колекційними і зростати в ціні. Але зберігаємо пляшку обов'язково у горизонтальному положенні. Це необхідно для того, щоб корок у вас завжди змочувався. Бо якщо в вертикальному корок сохнеться, туди потрапить забагато кисню і отримуємо пляшку колекційного оцту.